Коломиянка здобула титул «Місіс Всесвіт 2026» за версією конкурсу TCP. У попередніх випусках події ми розповідали, що Надія Стукалова перемогла на цьому конкурсі у Канаді. Тепер уродженці Коломиї вкотре усміхнулася вдача, і вона здобула перемогу на світовому рівні конкурсу.
Надія Стукалова – уродженка Коломиї. Вона мама трьох діток, а ще засновниця школи із вивчення англійської мови. Зараз Надія разом з сім'єю мешкає у Канаді. До цього жила у Польщі. Власне, про життя за кордоном, реалізацію та розвиток власної справи розповідає своїм підписникам у блозі в соцмережах. Цьогоріч її запросили взяти участь у конкурсі TCP Canada. Там уродженка Коломиї здобула першість і поїхала представляти Канаду на світовому рівні. Щоправда, на підготовку мала лише місяць, та життєві обставини ускладнили цей період, розповідає Надія Стукалова.
Це не була досить така активна підготовка, на жаль, тому що 3 дні після канадського конкурсу я в себе вдома впала зі сходів і сильно пошкодила спину. І, відповідно, я не могла навіть підготуватися на ту всю повну потужність, наприклад, робити ті ж дефіле чи готуватися до виходу в костюмах. Важко було, але в той же час я намагалася хоча б ментально себе підготувати.
Світовий конкурс тривав впродовж 5 днів у Атланті, штат Джорджія. Програма була насиченою, ділиться Надія Стукалова.
Куди приїхала я як представниця Канади, ще й дівчата з Канади в інших своїх категоріях. І також були представниці з Європи, королеви Європи, були також учасниці зі США, в яких було набагато більше часу, до речі, на підготовку. І ми, от, власне, всі ці 5 днів у нас була і розважальна програма, ми також ходили до діток у такий будинок опіки, куди дітей привезли, які постраждали від домашнього насилля. Вже 2 останні дні у нас була прес-конференція, де кожна з учасниць розповідала про себе, розповідала свою історію. І фінальний 5-й день, де вже, власне, і обирали самих королев.
У цей час, каже Надія Стукалова, ще й захворіла, тому було складно, та все ж хотіла достойно представити себе, Канаду та Україну.
В Атланті в нас також було 3 виходи на сцену. Це були виходи в національних костюмах, виход в купальниках і вихід, власне, уже у фінальній вечірній сукні. Були учасниці з Європи, були учасниці з України, не в моїй категорії, але дуже приємно, що, власне, учасниця з України в категорії еліт 45 віку плюс взяла головну корону. І я, власне, допомагала їй перекладати конференцію з української мови на англійську.
Надія також здобула перемогу у своїй категорії на цьому конкурсі. До слова, це не традиційний конкурс краси. Тут звертають увагу на громадську позицію жінок, їхні здобутки у бізнесі та те, як вони роблять цей світ кращим.
Зараз я ношу офіційно титул Місіс Universe TCP 2026, тобто саме цієї категорії конкурсів для успішних та жінок-лідерів.
А протягом року я буду носити цю корону, я буду носити цю стрічку і буду виступати як спікер на різноманітних заходах. Також я отримала титул як спікер, як речниця компанії The Pledge Campaign. Це організація, яка допомагає людям, які постраждали від домашнього насилля. Тобто я буду допомагати також цим людям, буду допомагати тут суміжним організаціям. Сподіваюся, це робити в Канаді, також в Україні і в Європі. А зараз ми також плануємо низку заходів, таких для мотиваційних заходів саме для жінок. І, власне, я буду продовжувати розвиватися в цьому напрямку, а також хочу допомогти поширити цей конкурс, власне, в Канаді, для того, щоб кожна жінка, кожна мама, кожна емігрантка, так як я, змогла побачити себе на сцені, змогла вийти, змогла засяяти і щоб її історію, власне, почули.
Надія впевнена, що перемогти вдалося саме завдяки підтримці рідних, близьких і друзів.
Хочу передати всім щирі вітання в Україну, щирі вітання в мою рідну Коломию. І сказати наступне. Коли я виходила на сцену в Атланті, коли я представляла себе як учасниця, я сказала, що українське серце, яке представляє Канаду. І воно так і є. Незалежно від того, куди би я не поїхала, я завжди залишаюся українкою і завжди нею буду. І для мене це була величезна якби шана, величезна для мене відповідальність виходити на цю сцену не тільки як українка, яка представляє Канаду, але як українка з українським серцем, яка все одно несе українські традиції і українську націю. В цьому є наша суперсила, в цьому є суперсила кожної жінки. Ми маємо великі серця, ми маємо дуже багато світла, і ми повинні ділитися цим світлом. Ми повинні показувати людям нашу доброту і те, що ми можемо змінити світ. Тому кожній жінці, яка зараз, можливо, не впевнена, яка зараз, можливо, боїться показати себе, чи гадає, що вона недостатня, пам'ятайте, що всі обмеження лише в вашій голові. Якщо вийшло в мене, я більше як впевнена, що вийде і у вас. Люблю, обіймаю і дякую вам величезно всім за всю підтримку.